У 2017 році загадковий об'єкт пролетів крізь нашу сонячну систему з неймовірною швидкістю. Його назвали ʻОумуамуа. Це перший міжзоряний об'єкт, який ми коли-небудь виявляли. Але на той момент, коли ми усвідомили, що він поблизу, він вже був на шляху до виходу з системи. Через обмеженість даних ми насправді не впевнені, що це таке і звідки воно прилетіло. Але міжзоряне походження – не те, що справді вирізняє ʻОумуамуа. Унікальність цього об'єкта в тому, що ми побачили, як він поводився. Подія настільки дивна, настільки суперечлива з погляду фізичних законів, що деякі науковці навіть звернулися до гіпотези про інопланетні технології як єдине можливе пояснення. Що ж таке ʻОумуамуа? І чи є ще подібні об'єкти у Всесвіті? Приєднуйтесь до мене в глибокому зануренні в історію нашого першого міжзоряного гостя, у теорії, що його оточують, і навіть у плани наздогнати його, щоб раз і назавжди розгадати цю таємницю. У науковій спільноті існує чимало прогнозів щодо того, скільки міжзоряних об'єктів насправді пролітає крізь нашу сонячну систему. Дехто вважає, що ми регулярно приймаємо гостей. Аж до 10 тисяч об'єктів на день можуть проходити в межах орбіти Нептуна. Це здається надто багато, тож давайте розберемося, чому вчені вважають цю цифру настільки високою. Насамперед слід розуміти, що наша сонячна система простягається значно далі за орбіту Нептуна. За Нептуном знаходиться пояс Койпера, а ще далі – Хмара Оорта. Хмара Оорта може містити трильйони комет, гравітаційно пов'язаних із нашим Сонцем. Деякі з комет, які ми бачимо, пролітаючи біля Сонця, ймовірно, прилетіли з хмари Оорта і одного дня повернуться туди за своїми надзвичайно витягнутими орбітами, що займають десятки чи навіть сотні тисяч років. Багато з цих комет ніколи б не наблизилися до внутрішньої сонячної системи, якби не масивні сторонні об'єкти, які змінюють їхні орбіти своїм гравітаційним впливом, спрямовуючи їх у бік Сонця. Такими об'єктами найчастіше є інші зірки. Річ у тім, що сонячна система не є нерухомою, як ми іноді уявляємо, вона постійно рухається, обертаючись навколо галактики. Під час цієї подорожі ми перетинаємося з гравітаційними впливами інших зірок, що теж обертаються навколо центра чумацького шляху. Навіть кілька світлових років відстані можуть бути достатніми, щоб збурити орбіту комети і направити її до Сонця.
Або, навпаки, викинути її з нашої системи в міжзоряний простір, де вона стане однією з трильйонів міжзоряних мандрівниць у нашій галактиці. Оскільки хмари Оорта, ймовірно, не унікальні для нашої сонячної системи, це означає, що щодня комети губляться і захоплюються зірками по всій галактиці. Втім, аналіз того, що ми вже побачили, свідчить, що більшість об'єктів хмари Оорта все ж мають спільне походження із Сонцем, оскільки мають подібний хімічний склад. Крім того, коли сонячна система мандрує галактикою, вона перетинає шляхи з міжзоряними об'єктами, які були вирвані зі своїх рідних зоряних систем. Ці об'єкти часто з'являються з боку зірки Вега, бо саме в тому напрямку ми рухаємось галактикою. Хоча Сонце може захопити деякі з них, більшість рухається настільки швидко відносно нас, що просто пролітає крізь сонячну систему, змінивши лише напрямок через гравітацію Сонця. ʻОумуамуа – один із таких об'єктів. Вперше його помітили в нашій сонячній системі 19 жовтня 2017 року в обсерваторії Галеакала на Гаваях. Спочатку вважали, що це комета, і надали класифікацію C2017 U1, але після подальших досліджень, коли не виявили газопилової оболонки, його перекласифікували на астероїд А 2017 U1. Це був перший подібний випадок перекласифікації. Коли була встановлена орбіта ʻОумуамуа, стало очевидно, що він рухається занадто швидко, щоб залишатися на орбіті навколо Сонця. Такий об'єкт має гіперболічну траєкторію, тобто його швидкість достатня, щоб залишити сонячну систему, а отже він, ймовірно, і не походить з неї. Тому об'єкт отримав гавайську назву ʻОумуамуа, що означає «розвідник» або «перший далекий посланець». Міжнародному астрономічному союзу довелося створити нову класифікацію спеціально для ʻОумуамуа. Як перший об'єкт такого типу, відомий науці, він викликав велику зацікавленість серед учених, адже на ньому можна було дослідити, чим міжзоряні тіла схожі або відрізняються від об'єктів нашої сонячної системи. Досить швидко вчені помітили, що об'єкт поводиться дивно. Він був маленьким, можливо, від 100 до 1000 метрів завдовжки і, ймовірно, мав незвичну форму, або сигароподібну, або пласку, як тарілка. Це припущення зробили на основі того, що яскравість об'єкта пульсувала під час його 7-годинного обертання. Зміни яскравості пояснюються тим, що відбиття світла змінювалося залежно від кута, під яким ми його бачили. Проте це могло бути справедливим як для витягнутої, так і для пласкої форми. Також об'єкт не обертався навколо стабільної осі, а хаотично обертався.
Але форма – це не єдина незвичність ʻОумуамуа. Якщо це астероїд, то він мав би походити з внутрішньої частини рідної зоряної системи. То як він був викинутий і дістався до нас? Чи це результат величезного зіткнення? Або ж це таки комета, але через те, що вона мандрувала між зоряним простором мільйони або навіть мільярди років, її поверхню покрив пил, який ізолював леткі речовини, характерні для комет, і вони не змогли випаровуватися, коли тіло наблизилось до Сонця. Але найбільш загадковим елементом усього цього стала не форма чи походження, а рух ʻОумуамуа. Він пройшов найближчу до Сонця точку 9 вересня 2017 року зі швидкістю 87 км за секунду, приголомшливою навіть за космічними мірками. Але коли об'єкт почав віддалятися, він не сповільнювався, як це мало би бути. Вчені зафіксували незрозуміле прискорення, яке компенсувало гравітаційне притягання Сонця. Роб Верик, дослідник, який відкрив ʻОумуамуа, сказав: його рух неможливо було пояснити, виходячи з орбіт звичайного астероїда чи комети Сонячної системи. Прискорення було незначним, близько 17 метрів на секунду в квадраті, коли об'єкт був найближче до Сонця. Проте цього вистачило, щоб викликати резонанс у науковій спільноті. ʻОумуамуа не підкорявся фізичним законам, як очікувалося. Упродовж кількох місяців, коли вчені ще могли його спостерігати, ʻОумуамуа відхилявся від розрахованої траєкторії, а в фізиці об'єкти можуть прискорюватися лише під впливом зовнішньої сили. Отже, науковці почали шукати пояснення, що могло штовхати ʻОумуамуа. Кілька початкових гіпотез швидко було відкинуто. Це було непросте сонячне випромінювання, яке чинить невеликий тиск. Так, сонячний вітер може впливати на мікрочастинки в космосі, але цієї сили недостатньо, щоб пояснити прискорення, яке показав ʻОумуамуа, якщо вважати його звичайним астероїдом. Тож вчені звернули увагу на інший приклад прискорення в нашій сонячній системі – комети. Коли комети наближаються до Сонця, лід на них починає сублімуватися, перетворюватися на газ і вириватися у формі струменів, що відштовхують комету. Це вивільнення газу та пилу утворює характерний хвіст комети, але також надає їй невеличкий поштовх, діючи як маленький двигун з боку, наближеного до Сонця, що прискорює комету геть від джерела всього цього тепла. Але вчені не змогли виявити жодних слідів пилу чи газу, які виходили б від ʻОумуамуа. Щоб переконатися, інфрачервоний космічний телескоп «Спіцер» протягом 30 годин намагався отримати будь-яке зчитування від ʻОумуамуа, але безуспішно. Це означає, що об'єкт не випромінював нічого в інфрачервоному діапазоні. Типові комети мають кому і хвіст, які Спіцер зазвичай здатен помітити, як видно на цьому зображенні.
Ще більше заінтригували дані телескопа Спіцер, які вказували, що ʻОумуамуа був принаймні у 10 разів яскравішим за звичайну комету, що цілком відповідало би випадку, якби він був зроблений із чогось металевого. То що ж таке ʻОумуамуа? Звернімо увагу на дискусію між двома теоретиками з двома різними гіпотезами. Перша теорія стала справжнім заголовком у ЗМІ. Професор Гарварду Аві Леб просував у численних публікаціях ідею, що ʻОумуамуа може бути інопланетною технологією. У 2018 році він стверджував, що сонячні вітри могли спричинити зафіксоване прискорення ʻОумуамуа, але лише за умови, що ʻОумуамуа насправді був набагато тоншим, ніж припускали вчені – від 0,3 до 0,9 мм завтовшки. Оскільки об'єкт завдовжки 1000 метрів і завтовшки 1 мм малоймовірно може з'явитися природним шляхом, Леб припустив, що це штучна структура – світлове вітрило, створене для захоплення сонячного вітру і подорожі між зірками. Ця теорія викликала опір серед інших науковців. Даріл Селігман, другий теоретик і постдокторант з університету Корнела, у 2020 році став співавтором дослідження, в якому припускав, що, можливо, причина, з якої не було зафіксовано жодного газового вивільнення від ʻОумуамуа, полягала в тому, що об'єкт випромінював невидимий газ, наприклад, водень. Такий газ не можна було виявити за допомогою телескопів, націлених на ʻОумуамуа. Селігман висунув гіпотезу, що ʻОумуамуа був повністю або переважно складений із водню, своєрідний водневий айсберг, який сублімував під впливом сонячного тепла, і саме це випаровування спричиняло поштовх. Леб не погодився. Через кілька місяців він став співавтором статті, в якій поставив питання, звідки саме міг з'явитися цей водневий айсберг. Він математично довів, що світло зір у міжзоряному вакуумі є достатньо теплим, аби будь-який водневий айсберг, що утворився б навіть у найближчих щільних молекулярних хмарах, розтанув ще до того, як дістався до нас. Леб і далі був переконаний, що інопланетне пояснення є найімовірнішим. Його спростування було настільки переконливим, що змусило Селігмана відмовитися від ідеї з водневим айсбергом. Однак Селігман продовжив досліджувати ідею про те, що ʻОумуамуа рухався завдяки вивільненню чистого водню. Спершу він не мав пояснення, як це могло відбуватись, допоки у 2023 році не зустрівся з доценткою Університету Каліфорнії Дженніфер Бергнер.
Вона звернула увагу на лабораторні експерименти, в яких вода в стані льоду за надзвичайно низьких температур під дією радіації могла утворювати кишені водню, що зберігалися всередині, а потім вивільнялися під час нагрівання, коли структура льоду змінювалася. Виявилось, що водяний лід у космосі поширений набагато більше, як і космічна радіація, її цілком достатньо для попереднього випікання, яке було би потрібне для цього процесу. Удвох Селігман і Беркнер написали статтю, у якій стверджували, що ʻОумуамуа потребує зовсім нової категорії. Це була не звичайна комета і не астероїд, а темна комета, з комою, яка була невидимою, але все ж існувала. Їхнє пояснення враховувало як прискорення ʻОумуамуа, так і відсутність пилу, адже темним кометам не обов'язково вивільняти пил. Вони просто перебудовують свою внутрішню структуру і вивільняють кишені невидимого газу, а не викидають його назовні, як маленький вулкан. Хоча це не переконало Леба, який упродовж наступного місяця став співавтором ще двох статей, де звинувачував Селігмана у помилках у розрахунках і продовжував наполягати на моделі інопланетного космічного корабля, Селігман уже почав замислюватися над наступним логічним кроком. Він зацікавився, якщо ʻОумуамуа – це темна комета, чи можуть існувати й інші такі об'єкти? Разом із Беркнер та іншими дослідниками він почав ретельно аналізувати дані вже відомих об'єктів у нашій сонячній системі. Можливо, вони не були міжзоряними, але чи існували інші тіла, які прискорювались у той момент, коли не мали б цього робити? І справді, вони знайшли 6 об'єктів, що відповідали їхнім критеріям, 6 тіл, які демонстрували негравітаційне, не пов'язане з сонячним вітром прискорення, яке не можна було пояснити жодним відомим механізмом. Ці об'єкти були малими, деякі мали діаметр лише 3 метри. Вони виглядали як звичайні астероїди і не мали нічого особливого у своїй зовнішності. Це були навколоземні об'єкти. Всі вони оберталися досить близько до Землі, тож місії до них цілком можливі, і всі вони демонстрували ознаки прискорення. Варто уточнити, що це прискорення було дуже незначним, настільки малим, що раніше його могли просто не помітити. Ці об'єкти не мчать сонячною системою від планети до планети, як космічні кораблі. Вони не є міжзоряними, але так само, як і ʻОумуамуа, наука наразі не може пояснити їхню траєкторію, особливо з огляду на відсутність видимих ознак вивільнення газу. І що цікаво, один із них вже запланований до відвідування у 2031 році.
Йдеться про об'єкт 1998 KY26, який має відвідати японський зонд Хаябуса-2. Це місія з повернення зразків з астероїда, яку було запущено у 2014 році та завершено через 6 років, але згодом їй дали продовження для вивчення інших астероїдів з групи Аполлона, що перебувають поблизу Землі. 1998 KY26 обертається дуже швидко, один оберт кожні 10 хвилин, і Хаябуса-2 планує здійснити проліт поблизу, щоб дізнатися більше про цей насичений водою мікрооб'єкт на користь майбутніх пілотованих місій на Марс. Коли апарат туди добереться, можливо, стане зрозуміліше, що є джерелом дивного прискорення 1998 KY26. Досі не зрозуміло, хто з багатьох науковців мав рацію щодо ʻОумуамуа, але, безперечно, інтригує той факт, що дедалі більше об'єктів з аномальним прискоренням виявляється, і дуже ймовірно, що вони дадуть додаткові підказки про можливу природу та походження ʻОумуамуа. Якщо виявиться, що їхнє прискорення спричинене невидимим викидом водню, тоді гіпотеза Селігмана підтвердиться. Але якщо відкриється маленький люк і з нього визирне інопланетна істота, щоб помахати нам перш ніж зникнути з сонячної системи, тоді, можливо, ми пожалкуємо, що не дослухалися до Леба. Я вважаю, що перший варіант більш імовірний за другий, адже 1998 KY26 точно не є світловим вітрилом. У нас є чудові зображення цього об'єкта, проте в будь-якому разі його дослідження буде надзвичайно захопливим. Дослідження темних комет у межах нашої сонячної системи дає нам більше розуміння природи ʻОумуамуа. Але що ж із іншими міжзоряними об'єктами? Чи було їх багато після ʻОумуамуа? Ми мали ще кількох відвідувачів з-за меж сонячної системи. Як другий об'єкт з позначкою I, він отримав назву 2I Борисов. Зближення з Борисовим показало, що об'єкт мав велику кому та хвіст, майже у 14 разів ширші за Землю. Проте побачити його неозброєним оком було неможливо. Найближче до Сонця він підійшов у 2019 році, але не ближче за орбіту Марса. Борисов був приблизно такого ж розміру, як і ʻОумуамуа, близько пів кілометра в поперечнику. Після максимального зближення з Сонцем він почав руйнуватися, що є доволі типовим для комет подібного розміру на такій відстані. Його склад, хоч і незвичний, не був надто унікальним. Оскільки Борисов пролетів повз Сонце на більшій відстані, ніж ʻОумуамуа, його траєкторія майже не змінилася під впливом гравітації. Тож, окрім класифікації I, це був доволі пересічний об'єкт.
Тепер перейдемо до інших цікавих міжзоряних об'єктів, які не мають класифікації I. Наприклад, C1980 E1 спочатку вважався об'єктом сонячної системи з орбітальним періодом 7,1 мільйона років. Його орбіта простягалася до відстані у 1,17 світлового року від Сонця. Проте у 1980 році він наблизився занадто близько до Юпітера. Гравітація Юпітера прискорила його настільки, що він перейшов на гіперболічну траєкторію, і цей об'єкт невдовзі залишить сонячну систему та стане міжзоряним мандрівником. З іншого боку, іноді відбувається навпаки: міжзоряні об'єкти уповільнюються завдяки гравітації Юпітера і залишаються в сонячній системі. Варто зазначити, що інші планети не мають достатньої маси для такого впливу. Потрібно, щоб третьою силою була саме масивна планета на кшталт Юпітера. Махольц-1 та Хакутаке C1996 B2 – потенційні приклади таких захоплених міжзоряних комет з іншої планетної системи. Їх видають надзвичайно витягнуті орбіти та вкрай незвичний склад порівняно з більшістю інших комет. Це робить їх цікавими цілями для майбутніх місій, адже сонячна система, можливо, вже виконала найважчу частину роботи, спіймала ці об'єкти і наблизила їх до нас. Існує ще одна підказка, яка може вказувати на позасонячне походження об'єкта, якщо його орбіта є ретроградною, тобто протилежною до напрямку більшості тіл у сонячній системі. Прикладом такого об'єкта є 514 107 Каепоокаавела. Особливо цікаво, що це не комета, а саме астероїд, на відміну від більшості інших міжзоряних кандидатів. Можливо, якщо він колись був кометою, його леткі речовини давно випарувалися, і він був захоплений ще на ранньому етапі існування сонячної системи. Його орбіта також незвична. Він перебуває у резонансі один до одного з Юпітером. Хоча ці об'єкти й цікаві, вони не дають однозначної відповіді щодо природи ʻОумуамуа. Ми досі не знаємо, звідки він прибув. Відомо лише одне – він прибув з дуже-дуже далекої відстані. Астрономи спробували простежити його маршрут на мільйони років у минуле. Виявилося, що він прибув із напрямку зірки Вега у сузір'ї Ліри. Науковці знайшли 4 потенційні зоряні системи, звідки ʻОумуамуа міг прийти. Деякі з них розташовані на відстані до 81 світлового року, але жодна версія поки не є остаточною. Зараз він вже на відстані понад 6 мільярдів кілометрів і рухається зі швидкістю 26 кілометрів за секунду у напрямку сузір'я Пегаса, приблизно на тій самій відстані, на якій Voyager 1 зробив знамените фото блідої блакитної цятки. Навіть якщо ʻОумуамуа не штучний об'єкт, він має величезне значення як перший підтверджений міжзоряний гість у сонячній системі.
Тож не дивно, що вчені хочуть дослідити його ближче. Ми виявили його лише через 40 днів після того, як він пройшов найближчу до Сонця точку своєї ж орбіти. На той момент він вже був за 33 мільйони кілометрів від Землі. Астрономи негайно активували всі доступні наземні та космічні телескопи, намагаючись зібрати якомога більше даних, поки об'єкт не зник із поля зору. Але вже за 2 місяці до середини грудня він став надто тьмяним і швидким, щоби його можна було вивчати навіть найбільшими наземними телескопами. Через обмеженість даних і велику кількість запитань деякі дослідники вважають, що єдиний спосіб дізнатися більше – запустити місію навздогін за ʻОумуамуа. Проте дістатися до нього завдання надскладне з трьох основних причин. Перша – це необхідність досягти достатньої швидкості, адже він вже за понад 6 мільярдів кілометрів і летить відкритим космосом зі швидкістю 26 кілометрів на секунду. Жодна ракета, що існує на сьогодні, не здатна досягти такої швидкості, що ускладнює можливість зближення. Після того, як ми наздоженемо ʻОумуамуа, постане друга проблема – уповільнити достатньо, щоб мати змогу його дослідити. Якщо ми не зменшимо швидкість, то пролетимо повз і не зможемо зібрати жодної науково цінної інформації. Третьою складністю є сам пошук такого малого об'єкта у величезній галактиці. Нагадаємо, ʻОумуамуа має довжину не більше ніж 1000 метрів і крутиться у безмежності міжзоряного простору. Попри всі ці перешкоди, дослідницькі групи вже будують плани наздогнати об'єкт. Хоча розігнатися до потрібної швидкості, щоб наздогнати ʻОумуамуа, складно, це можливо завдяки гравітаційним маневрам з використанням планет. Найвідоміші приклади таких рішень належать до проєкту Ліра, запущеного ініціативою міжзоряних досліджень. Вони представили два можливих маршрути для зонду. Перший варіант передбачає три окремі зміни швидкості. Спочатку ми виводимо зонд з орбіти Землі і спрямовуємо його до Юпітера. Досягнувши Юпітера, зонд сповільнюється настільки, щоб впасти у напрямку до Сонця. Це потребує менше енергії, ніж з Землі, оскільки орбітальна швидкість Юпітера менш ніж удвічі, ніж у Землі. Коли зонд наближається до Сонця, він рухається з максимальною швидкістю. У цей момент запускаються ракетні двигуни, щоб забезпечити найбільше можливе прискорення при наявному запасі пального. Цей прийом називається маневром оберта біля Сонця. Завдяки цьому маневру дослідники передбачають, що зонд залишить сонячну систему зі швидкістю понад 70 км на секунду. Хоча цього цілком достатньо, щоб наздогнати ʻОумуамуа, план має кілька недоліків. Такий близький проліт біля Сонця потребує теплозахисного щита для захисту зонду. Хороша новина – така технологія вже існує, її використовував зонд Parker Solar Probe.
Погана новина – щит важить 72,5 кг, що обмежує корисне навантаження. Маршрут зонду досить довгий, і цей план передбачає маневри, які ще ніколи не виконувалися в реальних місіях, тому має низький рівень технологічної готовності. Втім, існує ще один спосіб наздогнати ʻОумуамуа. Другий маршрут, запропонований у рамках проекту Ліра, виглядає так: запуск із Землі, обліт Венери та Землі, глибокий космічний маневр для переорієнтації зонду, повторний обліт Землі, а потім гравітаційний маневр біля Юпітера, що викидає зонд у напрямку до ʻОумуамуа. Цей план не потребує теплозахисного щита, має набагато коротшу траєкторію і передбачає меншу фінальну швидкість зонду під час входу в міжзоряний простір. Це полегшить уповільнення при наближенні до ʻОумуамуа і дозволить зібрати якісніші дані. Проект Ліра визначив щонайменше дві життєздатні місії з можливими датами запуску між 2030 і 2033 роками, а прибуття до ʻОумуамуа у 2048 році. Науковці вже розробляють пропозиції щодо місій до планет інших зоряних систем, але навіть через 100 років ʻОумуамуа буде значно ближчим за ці об'єкти. Зрештою, все зводиться до питання, яку ціну ми готові заплатити, щоб задовольнити спрагу допитливості. Дослідники з проекту Ліра однозначно розглядають таку інвестицію. Та чи вартує вона того? На сьогодні висунуто безліч теорій, які намагаються пояснити ʻОумуамуа та його дивні властивості. Але без нових даних ми не маємо жодного уявлення про те, чи був ʻОумуамуа черговою темною кометою, чи доказом існування позаземного життя, чи ні тим, ні іншим. Можливо, жодна з існуючих гіпотез не є правильною. У цьому й полягає суть науки. Що більше ми досліджуємо Всесвіт, то частіше стикаємося з дивовижними і несподіваними явищами, і що більше ми про них дізнаємося, то точнішими стають наші теорії. Можливо, одного дня ми зустрінемо більше таких об'єктів, як ʻОумуамуа, з-за меж нашої сонячної системи, і вони допоможуть надати перевагу тій чи іншій гіпотезі. Пошук навіть таких темних об'єктів, що наразі діють під впливом невидимих сил, завжди наповнює мене неймовірною цікавістю. Час покаже, чи варті такі місії збирання нових даних. Але в цьому уся жорстока, захоплива іронія. Якщо ми не ризикнемо, ми ніколи не дізнаємось.